Привіт, мої любі! Сьогодні в мене піднесений настрій, і мені дуже хочеться поділитися враженнями від того, що я вчора побачила. А саме на одному з YouTube-каналів, посилання я укажу в першому коментарі, був ролик про виставку в Харкові. І там виставлялися роботи жінки, якій зараз 75 років. Але мене вразило те, що почала вона створювати чудові скриньки у вигляді ляльок у свої 70 років. І ви знаєте, я трошечки навіть позаздрила, тому що в мене вдома мама, якій 75 років, і, на жаль, в неї не виникає якогось бажання щось починати з нуля, починати щось створювати. І це надихнуло мене на думку про те, що ніколи не пізно починати. Але що ж це за біч нашого суспільства, що ми себе настільки обмежуємо? Я вам зараз розкажу дуже чудову історію. Раз, два, три. А ця історія трапилася безпосередньо з психологом, одним із засновником НЛП. В нього захворіла мама на рак. І коли він почав з нею працювати і говорити про те, що треба лікуватися, він виявив три великі проблеми, з якими стикалася не тільки його мама, але і наше суспільство. І перше – це безнадійність. Тобто йому мама просто сказала: синочку, та я вже в такому віці, так рак четвертої стадії не лікується, вже запізно щось робити, в нас жоден пенсіонер не вилікувався від такої хвороби. І це один із обмежуючих переконань, які є у нас з вами. Ви ж розумієте? І який з цього є вихід? Звичайно, знайти позитивні приклади. Да, ситуації різні, але є люди, які знаходять вихід з безвихідної ситуації. І головними ліками в цьому є позитивний наш приклад. Друге обмеження і друга стадія, з якою він стикнувся. Це безпорадність. Це коли ми говоримо, у нас немає грошей це реалізувати, в нас немає часу цим займатися, в нас взагалі немає того, що може нам допомогти. Ну що, незнайома ситуація? А я вам кажу, дуже знайома. І що ж робити в такому випадку? Шукаємо позитивні приклади. От ця жінка з Харкова, вона стала позитивним прикладом того, що в 70 років не пізно починати щось створювати, спробувати щось нове і залишитися в історії як чудова майстриня таких скриньок. Ну і третя стадія і третє обмеження, з якими люди стикаються, це коли вони вважають себе нікчемними. Ну, тобто вони кажуть, я не маю права бути щасливою, бути здоровою, бути багатою. І вони в такому випадку зачастую ссилаються на свій родовий досвід. Але в кожного з нас є вибір прийняти рішення, стати першою людиною, яка порушить цей ланцюжок невдач, ланцюжок хвороб, ланцюжок нещасть. І це переконання, з якими треба працювати. Тому що кожен з нас заслуговує бути щасливим. Цього я вам і бажаю.